Коротка пробіжка дев'ятим поверхом <coughs> розважальним. Тут піаніно. Мужик грає. Зараз в нього перекур, очевидно. Зараз ранок. Сніданок. Хто бажає. Свічечка така горить. Солодощі, булочки від 3 євро. Чаї, кави, морозиво. Такі гарні краєвиди. Холодні хвилі. Ух, страшно аж. Гарні милі офіціанти. Такий у нас Viking Line. Макет корабля, шампанське. Тут конференц-зал. Ага, я в зоні конференц-зала. Тут конференція проходить. Welcome. Welcome. Ось такі ліфти. Земля в иллюминаторе, земля в иллюминаторе, земля в иллюминаторе видна. А тут чиясь дача. Отак. Пливем, пливем вже годину. І так і тут хтось купив землю. Я йому співчуваю. Не знаю, коли він сюди приїжджає на відпочинок. Тут люди мило балдіють. Тут ігрові автомати. То ще не все, що є на кораблі. Ще на кораблі є дитяча кімната для найменших, для дуже маленьких. Для великих є великі мотоцикли, машини, такі тренажери, щоб розважатися. І ще тут є магазини, супермаркети. Є просто duty free магазин.
А є звичайний продуктовий магазин якийсь. Хто не закупився, може затаритись тут. Навіть вон кошики стоять. Я туди йти не буду, там все зрозуміло. А тут duty free, як duty free. Парфуми, косметика, конфети, шоколад. Коротше, хто не має чим зайнятися, ходить по бутіках.